Родина Дейвісів із Лос-Анджелеса святкує. Їхній кандидат здобув упевнену перемогу. Кажуть, підтримували Барака Обаму як могли. Кожен наклеп сприймали майже як особисту образу.
Я ще ніколи не бачив так багато брудних технологій на виборах. Ромні збрехав про себе, він збрехав про Обаму. Коли він говорив про податки, маніпулював цифрами, щоб заплутати нас. Про Обаму розповідали, що він комуніст, соціаліст, гомосексуаліст, мусульманин. Чого тільки не вигадували. Усі плітки виявилися брехнею. Скажіть мені, якби Обама був білим, чи стали б його так оббріхувати? На попередніх виборах для мене було важливим те, що Обама афроамериканець, але зараз справа не в цьому. Я пишаюсь тим, що він справжній лідер. Він провів нашу державу крізь дуже складні економічні, політичні, кризові періоди. Величезною загрозою для нас став тероризм. Обама розв'язує ці проблеми гідно і чесно. Тож навіть коли я не зовсім розумію його мотивації, я все ж підтримую Обаму, бо довіряю його рішенням.
Для Памели найважливіша соціальна програма кандидатів. Бараку Обамі вона вдячна за захист інтересів жінок, малозабезпечених сімей та пенсіонерів.
Гадаю, Барак Обама має скористатися своїм визнанням у світі для розвитку нашої торгівлі. Укладання нових важливих угод стане великим поштовхом для розвитку економіки США та багатьох інших держав. Сьогодні ми живемо у глобалізованому суспільстві. Тут не може бути автономних держав, і перевага однієї країни стане перевагою для світу.
А у доньки Девіда і Памела своя мрія – професійно розвиватись і заробити на власне житло. Зараз вона живе з батьками і шукає роботу.
Я хочу мати змогу обирати своє майбутнє, а не жити у такій державі, де уряд обмежує мій вибір і зменшує мої можливості. Для мене Обама уособлює нашу перспективу відкритих можливостей для кожного американця, можливостей обирати якісну освіту, мати рівні права для того, щоб долучитись до розвитку нашої економіки, при цьому заробляючи собі на гідне життя.
Вітаю вас! 17 грудня у Сполучених Штатах Америки заключний етап виборів президента країни. Якими будуть україно-американські відносини і чого сьогодні бракує самій Америці? Про це ми говоримо із послом Сполучених Штатів Америки в Україні Джоном Теффтом.
Вітаю вас, пане посол.
Радий вас вітати. Дякую.
Про американську систему виборів кажуть з одного боку як про взірець демократичної, з іншого як про складну і заплутану. Чи виправдовує себе непряме голосування?
Гадаю, така система голосування себе виправдовує. Наша демократія показала протягом років себе як успішна. Що стосується колегії виборників, коли люди штату голосують, вони обирають представників. Ті, в свою чергу, обирають президента. Це непряме голосування. Така система теж має вади. Наприклад, у 2000 році Альберт Гор набрав більше голосів, ніж Джордж Буш. Але Джордж Буш виграв завдяки колегії виборників. У американців різні погляди на цю систему. Вона виникла, коли була написана Конституція. Головне, що президента обирає більшість людей.
Чи можливі сюрпризи, що виборники проголосують не так, як мешканці штатів, які вони представляють?
Я
Гадаю, що у деяких штатах технічно вони можуть, але в реальному житті такого не відбувається. Люди добре знають, що голос віддається від штату. Виборники проголосують так, як і більшість людей.
США завжди вважалися країною, де збувається американська мрія, якщо ти наполегливо і важко працюєш. Америка і сьогодні така.
Америка – країна можливостей. В Бостоні розповідають жарт про іммігранта, який приїхав в місто в 1890 році. Він казав: "Я сподівався знайти вулиці, вимощені золотом, але знайшов три речі. Перше – вулиці не вимощені золотом. Друге – вулиці взагалі не вимощені. І третє – мене чекали, щоб вимостити вулиці". Америка – країна можливостей. Скористатися ними – це і є американська мрія. Ніхто не дає гарантій. В житті є і погані речі. Але якщо узагальнити, наша країна дає більше можливостей для більшої кількості людей, аби процвітати і бути успішними в житті.
Про що свідчить те, що Обама і Ромні всю кампанію за соцопитуванням йшли нога в ногу?
Гадаю, це означає, що у нас дуже різна країна. Ви бачили, одне з центральних питань кампанії було працевлаштування. Безробіття в Америці сягає майже 8%. Багато людей не працюють. У мене дві доньки, їм близько 30 років, і, на щастя, у них хороша робота. Але у них є багато друзів, які втратили роботу. Багато з цих людей налякані. І я впевнений, багато з них голосували за губернатора Ромні. Але існують різні погляди в Америці на соціальні питання, на політичні питання, і люди роблять свій вибір, виходячи з свого бачення цього.
Пане посол, щойно парламентські вибори відбулися в Україні. Чи могли б ви порівняти різницю між тим, як роблять свій вибір американці і українці, за що голосують одні та інші?
Маємо розуміти, що у нас вибори президентські, але разом з тим ми обираємо Сенат і Палату представників. В Україні обирали лише парламент. Також важливо пам'ятати, що ми це робимо 236 років, а ви тільки 20 років. Ви знаєте, наш держдепартамент зробив критичні зауваження щодо виборів в Україні. Це критично побудувати справжню демократію, систему, яка гарантує, що голоси людей відійдуть саме тим кандидатам, яких вони підтримують. У мене було кілька зустрічей цими днями з лідерами опозиції і членами уряду. Я гадаю, треба владнати ситуацію з цими одномандатними округами. Це підтримують і Європейський Союз, канадський уряд і американський уряд. Я намагаюся робити, що можу, аби підтримати ці зусилля, аби кожен українець міг сказати: "Я проголосував і мій голос врахували, він мав значення. Я проголосував за того, за кого хотів".
Наскільки Україна важлива для Сполучених Штатів? Адже можна почути коментарі, що ми цікавимо Америку виключно в контексті відносин з Росією.
That's wrong. No.
Ні, гадаю, це не так. Пам'ятаю, після розпаду СРСР я з захопленням налагоджував стосунки з Україною.
And I can speak pretty authoritatively to this because I was the deputy director of what was the Soviet desk when it ceased to be the Soviet desk back in 1991-2, and I was very much involved in creating in the first year of our relationship with Ukraine.
Я пригадую історію, коли 10 міністрів закордонних справ приїхали до секретаря Бейкера. Україні треба було переконатися, що всі документи, всі двосторонні угоди були укладені не від імені лише Радянського Союзу і обов'язково українською мовою.
I remember I tell the story that when then Foreign Minister Zelenko came to visit Secretary Baker, Ukraine wanted to make sure that all of the documents, all of our bilateral agreements, were in fact not just carried over from the Soviet Union, but in Ukrainian language and applicable to the United States and Ukraine.
Ми переклали усі ті документи. Я працював о 4-й ранку, щоб переконатися, що усе оформлено як треба. Я не говорив українською, але я підписав. Я молився, щоб не зробити помилок. США завжди вважали Україну стратегічним партнером. Вона розташована у центрі Європи. Тут проживає понад 45 мільйонів людей. До того ж, є багато українських американців, які живуть в Штатах.
So we actually translated all of those documents, and I was up until 4 in the morning making sure that those documents were done properly.
Вони зробили великий внесок в розбудову нашої країни у всіх сферах життя – бізнесі, кіномистецтві, музиці. У нас на стінах висять фотографії видатних американців українського походження.
And in the end, I had to sign, even though I didn't speak Ukrainian, I had to sign in.
Can you forecast how the relations will develop now when we know that the president will be perhaps Mr.
Як розвиватимуться надалі україно-американські відносини?
Yes, I think our
Barack Obama?
Гадаю, наша політика не зміниться.
policy is going to be unchanged.
Мій досвід роботи у Східній Європі показує, що американська адміністрація, незалежно від того, демократи при владі чи республіканці, дотримуються однакових цілей.
I think, and I would have said that probably I would have said that if Governor Romney had been elected, I would have said that the likelihood was that there would be continuity.
Але фактично тепер, коли президент Обама переобраний, американці лишатимуться постійними і добрими друзями України.
Because my experience in Eastern Europe is that Americans administrations, whether they be Democratic or Republican, have pretty much the same set of goals.
Ми продовжимо підтримувати демократію, ринкову економіку і верховенство права. Ми хороші друзі, хороші друзі говорять відверто, і ми будемо говорити відверто.
США мають величезний вплив на світову економіку.
So according to the economic program of Barack Obama, which will be the course of dollar, how this program will influence the world economy?
Зважаючи на економічну програму новообраного президента, яким буде, наприклад, курс долара?
If I knew the course of the dollar, I wouldn't be probably sitting here talking to you.
Якби я знав курс долара, я б не сидів і не розмовляв з вами.
I'd be a rich man somewhere in the world.
Я був би дуже багатим чоловіком.
Я маю на увазі, чи друкуватимуть більше грошей?
Will the Russia print more money, for example?
I don't think so. I think clearly one of the big challenges that we have in the United States is to deal with what we call the fiscal cliff.
Ні, не думаю. Гадаю, для США великим викликом є економічна політика. У нас дефіцит бюджету, державний борг. І це треба вирішувати. У нас є кілька місяців, щоб владнати ці питання.
We have a deficit, and we need to deal with that.
Як це зробити, ніхто ще не вирахував. Ідуть переговори в Вашингтоні.
There was an attempt last year that failed between the Republicans and the Democrats.
Це критично для нашої країни, але й критично для світу.
Багато емігрантів з України на початку 90-х виїжджали у США, і сьогодні вже їхні діти мають пристойну освіту і роботу.
People from Ukraine immigrated to the United States. So how today Americans treat immigrants, and who from Ukraine live in the United States today?
Як сьогодні ставляться до емігрантів у США?
I think that Americans treat immigrants pretty well in general.
Гадаю, американці дуже добре ставляться до іммігрантів. Знову ж таки, якщо подивитися на стіну, там висять фото відомих українців, які переїхали у Сполучені Штати.
Again, if you look on the wall out here, you should take some pictures to show your viewers some of the famous Ukrainians who have gone to the States.
Вони українці, і наша країна відбулася завдяки імміграції. І зараз багато людей переїжджають у Штати. Вони шукають можливості, роботу, кращу роботу або місце, де застосувати свій талант.
And there's people like Igor Sikorsky, there's many of our great musicians, Leonard Bernstein and others.
Можливо, вони не знаходять цього тут і шукають у США.
Their roots are here in Ukraine.
Багато хто виїжджає до своїх родин.
And our country has prospered as a result of their immigration to our country.
Багато українських американців у нашій країні. Також проживає багато людей зі Східної Європи. Я був послом у Литві, Грузії, і я знаю, що є великі спільноти звідти у Сполучених Штатах.
We still have lots of people who go to the United States, I think mainly looking for economic opportunity, looking States.
Сьогодні ми все частіше чуємо про американське посольство як про досить лояльне до українців у плані надання віз. А чи можна очікувати на безвізовий режим?
That's something that the Congress sets.
Це вирішує Конгрес. Я не можу передбачити, коли буде безвізовий режим, але наша мета – дати візу кожному, хто її дуже потребує.
A lot of it depends on how much fraud there is, and I can't predict you honestly today that we'll have visa-free regime.
Можу чесно сказати, у нас хороша консульська служба. Ми не шукаємо причин, щоб не видавати візу.
Certainly not, I think, while I'm ambassador here.
Наша мета – надати можливості, не лише для туристів.
But our goal is to try to give a visa to everybody who meets the requirements under our law.
У нас прекрасні програми щодо роботи, і тисячі українських студентів їдуть працювати.
And I can tell you honestly, we have a very good consular section.
Ми даємо їм шанс заробити, побачити Америку і вдосконалити англійську.
If you meet the requirements of the law, we'll give you a visa.
Пане посол, впродовж дипломатичної служби ви працювали в Литві, Росії і Грузії. З Росією у Сполучених Штатів перезавантаження стосунків. У Грузії США були спонсором реформ. Чий досвід зі згаданих країн Україні варто було б запозичити в проведенні реформ?
Well, I think that every country is different, and there's no one pattern that fits everybody.
Кожна країна особлива, немає зразка, який би підійшов усім. Я гадаю, в Грузії зробили багато, що можна застосувати тут, зокрема, легкість ведення бізнесу, боротьба з корупцією.
I think that there's a lot of things that the Georgians have done that could easily be replicated here. The ease of doing business in terms of trying to fight corruption.
Так, Грузія – це 1/10 розміру України, але боротьба з корупцією не залежить від кількості населення. Це питання готовності людей дотримуватися правил і законів.
Yes, Georgia is a country 1/10 the size and 1/10 the population.
Я знаю, багато представників уряду і експертів вивчали досвід Грузії, і вони всі погоджуються зі мною, повертаються і кажуть, це чудовий приклад.
But fighting corruption is not something that matters about size. It's a question of individuals adhering to a set of ethics and rules and making sure that they're kept.
Грузія не ідеальна, і кожен знає це, але це хороший приклад.
I think that there's some models there. And
Дякую, пане посол.
Thank you very much, Mr. Ambassador.
thank you very much. It's nice to see you here.
Thank you very much. Про результати виборів та відносини між Україною та Сполученими Штатами Америки ми сьогодні говорили із послом Сполучених Штатів Америки в Україні Джоном Теффтом.
Вибори пройшли чудово.
Been so busy all day long, especially in the morning.
Я була інспектором на виборчій дільниці.
We got a lot of people that came in even before we were finished, before we were.
Люди почали приходити дуже рано, доводилося казати: "Вибачте, ви ще не можете голосувати, почекайте кілька годин". У Каліфорнії, Лос-Анджелесі більшість виборців підтримує демократів.
California votes more Democrat and Los Angeles votes more Democrat. Los Angeles County.
Там більше людей з ліберальними поглядами.
Навіть якби я не підтримував Обаму, я би все одно не голосував за Ромні. Його цікавлять лише заможні виборці, а не середній клас чи малозабезпечені американці. Тож і для нас Ромні нічого не означає. Я абсолютно переконаний, що і надалі нашим президентом буде Обама. Хіба що вибори будуть сфальсифіковані. Цього я також не виключаю.
Are doing something that a lot of people didn't get to do.
Я гадаю, американці, котрі не прийшли на вибори, зробили велику помилку.
So, I mean, years ago, women didn't get to vote, so it's important for me to vote because people fought for that right.
Ще не так давно жінки взагалі не мали права голосу, за нього довелося боротися. Ми повинні користуватися нашими правами, тоді будемо жити в громадянському суспільстві.
And it's really great. It feels freeing that I get to partake in something like